Друзі! І сьогодні я знімлю, як я граю у Roblox по паркуру. Сьогодні я так звичайно вибачаю, кстати, вибачаюся за спізнення. Просто таке не було, то на річку поїхала, то ще кудись. То ось так. Вибачаюся за те, що таке спізнення. Давайте трішечки похитримо. А сьогодні я вам не розповіла до кінця, що я сьогодні буду робити. Я сьогодні зі своєю подружкою в друзях буду грати. Ось вона вже там пішла, а мене не почекала. Ой, вона мене там чекає, але вона пише не по-нашому. Бо Roblox англійська гра, тому ну, я, ну, тому я, в мене англійські друзі і не англійські. Ось такі, що зараз покажу вам. Ось так, я забираюся, я вже сот раз падаю. О, о, о. Ай, блін. Впала знову. Ну що ж таке? Ляп, ляп. Ой. Це що за малятко? Це що ще таке? З яблуком, а? Кстати, покажу вам пасхалку. Потім. Тут, що можна сюди забратися і зробити так, щоб лазери вас не чіпали. Кстати, ось це, ось це е, лісенка, вона така якась така, від неї ви помираєте. Ось чуєте ось ці звуки, коли люди помирають? Е, ну, чоловічки помирають, то це вони залізли на ось ту лазілку, що то. Ой, блін. Ось, о-о-о. Це нас переведе ось туди. Ну, ні-ні-ні, ні-ні. Давайте кудись підемо, не розумію, куди можна піти. Ну, блін. Дівчата. Ну, не штовхайтеся.
Дівчата, хлоп, хлоп'ятка, дівчатка, заспокійтесь. Я нова тут, а я граю перший раз. А завтра я знімлю, як я е, граю у Roblox теж. Ну, тільки в другу гру, не в цю. Кстати, кстати, не забувайте ставити вподобайки і писати в ком- коментарі. Бо мені дуже приємно, коли ви це робите. На це я би сказала в кінці, але в кожному відео треба це говорити. Вибачаюся за кашель, ну бо щось в горло попало. Ні-ні-ні-ні-ні. А що там? А чого? А що будуть такі ось штуки, що там будуть розбиватися окна? А я ж... Давайте підемо кудись сюди. Я думаю, нам сюди можна піти. Ой, не сюди. Я не думаю, що таке буде. А може сюди. А, а ось тепер ось я розумію, що тут розбивалося. Ось ці склянки. Хто знає цей фільм, то ставте лайк. Він... Я знаю його назву, але я його майже не дивилася. Тому мені сім років і мені не можна. Бо там написано, що тільки для дорослих. Дівчинка, хвата скакати. А моя подружка десь вже там, почекаємо. <coughs> Що таке? Там уже дівчинка без мене проходить. О, ні, о, ні, о, ні. Дивіться, хочете, сама покажу, що та люди не можуть пройти. Ось, дивіться, ну реально. Ось, бачите, я тронулася тої лісеньки. Чекай, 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 дівчинко. Я на тебе застрибну. Кстати, покажу вам лайфхак зараз. Коли ось так людина не може пройти, то залазьте на той уровень і ось так ось скакайте на людину. І потім отак жух, залазьте і все. Все. Ну, я пройдуся на мостики краще. Ну, бо ось там не Що я наробила? Це було страшно. Ай, ні, ну чого вона тут глючить? Не розумію. Кстати, розкажу вам правду. Знаєте, чого не чутно сторонніх звуків? Тому що це не просто хтось там тихо себе веде, а тому що мені батьки на день народження подарували мікрофон рожевий і навушники, і ще потім прийшли гості, подарували мені лампу для відео, щоб я себе знімала на це. Не буду викладатися в YouTube. В YouTube или в YouTube, як воно там. <laughs> Кажуть, сама виставляю, а назву не знаю. Що це за така блогерка? Скажіть, нічого я не вмію. Ну, вмію лише записувати відео. Як ви бачите, ці, ці челіки не можуть. Ну, я не можу взяти ось кіт. Наприклад, я там хочу ось цю гарну дівчинку. Ось цю з, з капюшончиком. Це на англійській, це не по-нашому. Або, або, аж, або, або точніше, або точніше, або ось цю дівчинку з капелюшиком, Ролі її звати. Або ось ось хлопчика. Або ось цю дівчинку, або оцю, оцю. А може взагалі хлопчика хочу взяти. Ну, я пішла на мостик. Надіюся, я не впаду як того разу. І... Ні. Ну що ж таке? Скажіть, ви чітко бачите екран чи ні? Напишіть мені в коментарях.
Бо я так появилася, хто побачив. Ставте лайк, хто побачив. Ой. Ну, хлопчик. Ой. Зараз я би казала. Це лайфхак. Якщо ви хлопчик не. Ну, зрозуміло. Впала. Мій братик спить. Я зараз кричалася. О. Ну, сирої. Ну, зрозуміло. Не увлікайте інтересу, хм, як кажеться. От гра тут в мене нічого не глюче, а в той грі глюче. Та Кошкін. Та кіткін мартиткін. Що таке? Ляп. Ляп. Ой. Ой. І втім, хтось сюди впала. Тихо. Та мене. Ось моя чол... Ось мій чоловічок, не питайте за робукси, тому що я вже про робукси не думаю. Хотіла вам сказати про робукси. Вибачаюся, що не дозволяю писати про робукси. Ну, тому що мені. Ну, якось так. А! Ну, а ось на цьому па... всім па-па, хоча б я не зняла даже одного відсотка ролика цьому. А на цьому всім па-па. І я... І, кстати, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і писати коменти, і ставити дзвіночки. Ну, це все, що я могла сказати. Ну і всім па-па. Па-а-а-а-а.